Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Орах цадиким ке ор нога, голех ваор ад нахон найом». А стежка праведних немов світло зорі ранкової, що дедалі ясніше, аж доки день стане повним. Доречно нагадати відомий італійський вислів «традуторе традиторе» – перекладач є зрадником. Відповідно, кожний переклад є смерть оригіналу, так і в цьому випадку, оскільки в оригіналі «нога» – це не просто ранкова зоря, чи ранкова зірка, це саме Венера. Як відомо, Венера, на відміну від будь-якої іншої зорі, зірки чи планети, не просто з'являється на небі, вона різко і помітно збільшує своє світло протягом досить тривалого часу перед сходом сонця. За тридцять-сорок хвилин її блиск, як відомо, може зрости на одну-дві зоряні величини, тобто стати в два з половиною або навіть в шість разів яскравіший. Це справді виглядає так, ніби світло йде і прибуває, як це описано в щойно процитованому мною уривку з приповісті Соломонова. Венера найяскравіша саме тоді, коли небо вже починає сіріти, тобто в момент найбільшої темряви перед повним світлом дня. Це ідеально відповідає образу праведного життя, найяскравіше сяйво проявляється в найтемніші часи історії чи особистого життя. Венера є провісником повного дня. Венера ранниця, як її ще називають, ніколи не сходить сама по собі. За нею завжди приходить сонце, так і праведність не є кінцевою метою, а шляхом до повного Божого світла. Донедавна я завжди стверджував, що для України на шляху розбудови нашої незалежності завжди зразком, прикладом для наслідування був досвід держави Ізраїль, яка побудована на тій самій тріаді, що і почали розбудовувати Україну за часів п'ятого президента – армія, мова, віра. Саме армія для Ізраїлю була не лише запорукою надійного захисту від ворожого оточення, але і шляхом гармонізації відносин між різними соціальними верствами населення, шляхом вибудови особистих горизонтальних зв'язків всередині суспільства. Відроджена гебрайська мова, а саме іврит, стала іншим консолідуючим елементом, який допоміг збудувати сучасну, сильну і незалежну державу Ізраїль. Ну і, відповідно, релігія іудаїзм впродовж тисячоліть зберігала єврейський народ від асиміляції. Тому за останні практично сорок років я стільки уваги приділяв вивченню саме ізраїльського досвіду, який вбачав дуже корисним для того, щоб побудувати сучасну потужну українську незалежну державу. Проводячи паралелі між Україною та Ізраїлем, доводиться визнати, що за останні роки обидві країни суттєво погіршили свої позиції як на внутрішньому, так і на зовнішньому периметрі.
Більше того, сучасна політика нинішнього ізраїльського керівництва, в першу чергу по відношенню до населення сектора Гази, стала приводом для серйозних звинувачень. І рівень підтримки Ізраїлю в країнах Заходу і в першу чергу в Сполучених Штатах, які традиційно вважалися найпотужнішим союзником Ізраїлю, настільки критично знизився, що політика Ізраїлю по відношенню до палестинського населення іноді визначається як апартеїд, якщо не геноцид. Як і в випадку України, головною метою сучасного коаліційного ізраїльського уряду є не збереження демократичних основ держави Ізраїль, а збереження свободи та безпеки, в першу чергу, ветерана ізраїльської політики Беньяміна Натаньягу, який абсолютно виправдано побоюється втрати посади прем'єр-міністра, оскільки це неминуче додасть до тих чотирьох кримінальних справ, які вже роками розглядаються в ізраїльських судах стосовно звинувачень в корупції, додадуться до цього ще й звинувачення щодо нехтування інтересами безпеки держави Ізраїль напередодні кривавого нападу Хамасу сьомого жовтня двадцять третього року. Якщо головним досягненням в лапках зеленої монобільшості є провал підготовки України до повномасштабного російського вторгнення і підрив взагалі обороноздатності нашої держави, то в випадку Натаньягу його головною прикрістю і помилкою була зміна традиційних ізраїльських пріоритетів, коли на першому місці для нього була не безпека держави, а проведення юридичної реформи, яка мала убезпечити його від кримінальних переслідувань, а також концентрація максимальної уваги і максимальних сил армії оборони Ізраїля на західному березі, де розташовані більше ніж сто п'ятдесят поселень партнерів Натаньягу по коаліції, месіанських, ортодоксальних та ультраортодоксальних поселень, захист яких вимагає концентрації величезної кількості ізраїльських військ, що зрештою відбивалося на недостатній охороні периметру сектора Газа, де була сконцентрована максимально антиізраїльська налаштована і накручена антиізраїльською пропагандою палестинська двохмільйонна громада. Нагадаю, що напередодні сьомого жовтня вздовж шістдесяти кілометрів кордону з сектором Газа були зосереджені ізраїльські підрозділи загальної кількості не більше шести сотень бійців ЦАХАЛу. В той самий час, як на західному березі для забезпечення існування цих численних ізраїльських поселень серед палестинського населення була сконцентрована від п'яти до десяти тисяч ізраїльських військовослужбовців. тридцять років тому мені випала честь бути присутнім на презентації амбітного плану мирного врегулювання з палестинцями, який був представлений в Єрусалимі тодішнім прем'єр-міністром Іцхаком Рабіном та міністром закордонних справ Шимоном Пересом. Цей план, зокрема, передбачав обопільні територіальні поступки і збільшення території сектора Газа для будівництва так званих технопарків, в яких були готові фінансувати тоді гранти ай ті-індустрії Сполучених Штатів Америки. Рівень підтримки плану Шимона Переса та Ісхака Рабіна був тоді рекордним. Майже сімдесят відсотків ізраїльтян були абсолютно прихильниками цього плану. В той самий час серед палестинців рівень підтримки був ще вищим – сімдесят п'ять відсотків. Але цей план був зовсім невигідний екстремістам з обох боків. І, як кажуть самі ізраїльські досвідчені політики, сьогоднішній Хамас – це головне життєве досягнення Натаньягу. Натаньягу роками дозволяв Катару, який, як відомо, навіть фінансував, тобто давав хабарі його найближчим радникам, як це з'ясувалося нещодавно, дозволяв Катару накачувати саме населення сектора Гази величезними сумами допомоги, які йшли безпосередньо в кишені керівників Хамасу та антиізраїльської, антизахідної, антиамериканської пропаганди. Суми, які з благословіння Натаньягу йшли на фінансування саме інституції Хамасу в секторі Гази, був в десятки разів більші, ніж відповідні суми, які виділялися палестинській автономії, яка контролювала ситуацію на західному березі. Більше того, в самому Ізраїлі Натаньягу уклав неприродну коаліцію з ультрарадикальними силами, які виправдовували вбивство Іцхака Рабіна, виправдовувала злочини проти цивільного населення, в першу чергу сектора Гази. Натаньягу був зацікавлений в максимальній радикалізації палестинського населення, в першу чергу сектора Гази, що дало йому привід виправдовувати колективне невибіркове покарання населення цього анклаву. Для України факти такого колективного невибіркового покарання двохмільйонного населення Гази були вкрай невигідні в іміджевому плані, тому що страшні кадри руйнації дев'яносто відсотків житлових кварталів того самого міста Гази, вони певним чином відволікали увагу міжнародного співтовариства від страшних наслідків російських бомбардувань українських міст. Більше того, насильницька експансія, будівництво нових і нових поселень на західному березі річки Йордан і будівництво так званого поясу безпеки навколо східного Єрусалиму, воно певним чином дозволяло деяким західним аналітикам проводити знов ж таки паралелі з російським захопленням українських територій, як у випадку сумнозвісних заяв того самого Стіва Віткоффа, який, проводячи аналогії з ситуацією в Ізраїлі, каже, що Україні теж треба визнати факти на землі, факти російської експансії і захоплення українських територій. Віткофф навіть встиг запропонувати так звану ізраїльську модель для українських територій, що їх захопила Росія. Буквально його цитата в інтерв'ю The Times. Це буде так само, як Ізраїль окупує Західний берег. Україна ніколи не відмовиться від свого суверенітету, але реальність така, що це буде окупована територія, а взірцем є Палестина.
Неспівпадіння інтересів України та Ізраїлю сьогодні полягає в тому, що близькосхідна ескалація, вона завжди поглинає цінні ресурси, яких у світі і так небагато. Достатньо згадати, пишуть оглядачі, як американські детонатори для ракет П П О, які мала отримати Україна, поспіхом перенаправили на Близький Схід напередодні війни Ізраїлю з Іраном. А сама війна, хоч і тривала лише дванадцять днів, ще сильніше загострила дефіцит ракет-перехоплювачів на Заході. Тривалі збройні конфлікти, які веде Україна та веде Ізраїль, суттєво збільшують соціальну напругу і посилюють низку соціальних проблем, такі як, зокрема, розшарування суспільства. До економічних проблем додаються психологічні травми, демографічні виклики. За останні три роки з моменту приходу до влади нового коаліційного уряду Натаньягу вперше в історії Ізраїлю спостерігається така хвиля виїзду ізраїльських громадян своєї батьківщини. За деякими даними, попри велику кількість біженців з території сучасної України та Росії, які поповнили демографічний баланс в Ізраїлі, абсолютна кількість населення цієї країни за останні три роки зменшилась майже на триста тисяч. Споглядається суттєве погіршення ментального здоров'я, психологічні травми, які переживають населення обох країн, депресія, тривога, посттравматичний синдром через постійні загрози обстрілів, втрати і невизначеності. Війна посилює стигму навколо ментального здоров'я, ускладнюючи доступ до допомоги. Тільки за останні півтора роки в Ізраїлі зафіксовано майже триста випадків спроб самогубства серед ізраїльських військових. Здебільшого це саме ті, хто брали участь у військових операціях в Газі. Понад сто тисяч ізраїльських резервістів, так званих мілуїмників, припинили з'являтися на службу загалом, включаючи перепідготовку та бойові виклики. Це базується на внутрішніх даних ЦАХАЛ, оприлюднених в, на початку цього року. Вперше в історії Ізраїлю зафіксований такий рівень кількості ухилянтів. Причини – економічні втрати, сорок вісім відсотків резервістів втратили дохід, звільнення з роботи сорок один відсоток та моральна втома від війни. Фіксуються також випадки відмови від служби в армії на основі моральних, ідеологічних і етичних причин. З одного боку, ізраїльські військові мають захищати майже сімсот тисяч поселенців на західному березі річки Йордан, велика кількість яких належить до так званих ультраортодоксальних громад, які категорично, як відомо, відмовляються від служби в армії, не сплачують податки і є, зрештою, величезним тягарем на світській частині ізраїльського суспільства. Внутрішні конфлікти всередині ізраїльського суспільства значно підривають соціальну солідарність. сімдесят відсотків опитаних ізраїльтян визначають падіння такої солідарності. І цей внутрішній конфлікт всередині ізраїльського і українського суспільства в Ізраїлі між правими та лібералами, в Україні між фронтовиками та тиловими групами, групами ухилянтів, вони мають тенденцію ще більшого загострення. Це призводить до зростання ненависті в соцмережах та зменшення довіри до інститутів держави. Причому обидва суспільства сьогодні мають так звану військову економіку, де величезний відсоток всіх ресурсів йдуть на оборону, посилюючи нерівність.
Обидві країни переживають збільшення хвилі критики з-за кордону. Ізраїль за політику апартеїду та колективного невибіркового покарання палестинців, Україну звинувачують в розквіті корупції та, та придушенню демократичних свобод. Україна, як і Ізраїль, відчуває вплив операції так званої гібридної російської війни. В Ізраїлі, зокрема, була створена ціла мережа так званих дзеркальних сайтів, які копіювали популярні ізраїльські ресурси для посилення меседжів, які ще більше посилюють політичні та соціальні проблеми ізраїльського суспільства. Для поглиблення внутрішніх проблем всередині як в Україні, так і в Ізраїлі російські інформаційні війська активно використовують, зокрема, TikTok та Telegram. Проблема полягає ще й в тому, що як у випадку виборців Зеленського, чи Трампа, чи Натаньягу, особливо його партнерів сьогодні по правлячій коаліції, рівень освіченості, рівень, зокрема, вищої освіти серед виборців цих трьох правлячих сьогодні сил в трьох згаданих країнах, він значно нижчий, ніж рівень освіти в їхніх опонентів. Як виборці Натаньягу, так і виборці Трампа, так і виборці Зеленського, вони не читають книжок. Якщо середній рівень вищої освіти серед мешканців Ізраїлю складає майже п'ятдесят відсотків, то виборці Натаньягу, як думаю, і виборці Зеленського, мають рівень вищої освіти десь на рівні двадцять відсотків. А якщо брати виборців ортодоксальних або ультраортодоксальних партій союзників Натаньягу по коаліції, то там рівень вищої освіти взагалі вимірюється двома-трьома відсотками. Тож, панове, немає іншого виходу, ніж продовжувати справу просвітництва, сіяти розумне, добре і вічне. Тож, попри все, не втрачаємо оптимізму ні на крок. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.